Вітаю, з вами Бодяо. Зараз, друзі, ми з вами наблизилися до сто п'ятдесятого бою звичайної вежі Еденійської. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. Фуджієн має такі обладунки. Пушка жартівника дозволяє йому мати е, атаки з пробиванням блока, а також економію сили на спецприйом два. Темна мантія, бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності після входу в бій. І ймовірність уникнути спецприйома противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника, бонус до е, тобто можливість викра-, викла-, викрадати силу противника, а також при зміні надає щити одря-, загону всім моїм союзникам. І льодяна бомба, бонус до заряда сили, а також е, е, заморозка поточного противника. Рейн ем ка одинадцять обладнано такими обладунками. Страж принцеси надасть йому бонус до смертельного удару, а при виконанні спецприйому два є можливість накинути не, невиліковність на весь загін противника. Пояс викрадача душ, бонус до здоров'я, а також можливість накинути на противника каліцтво всякий раз, коли він успішно проводить спецприйом чи завершаючий комбоудар. Маска безумства династії, спротив негативним ефектам. І такі негативні ефекти, як виснаження сили, ослаблення чи пробивання щита, мають підвищену ефективність. І нагорода за трюки – це в нас пробивання блоку, а також е, можливість отримати щит при виконанні спецприйому два. І Raiden Injustice має такі обладунки. Спис короля Джерода. Пів шкали початкової сили, а також ймовірність накинути пастку на противника при виконанні спецприйома два.
Ну, не два чи, чи будь-якого іншого спецприйому. І бонус до атаки. Парадна форма династії. Пробивання щита при завершаючих комбо-ударах, а при спецприйомі два можливість отримати відновлення здоров'я на десять секунд. Бонус до здоров'я. Божественний наплічник торнадо. Бонус до критичного удара, а також можливість отримати підсилення всякий раз, коли власник наносить спецприйом чи завершаючий комбоудар. Точніше, точніше не так сказав. Якщо власник наносить смертельний чи критичний удар, є можливість отримати підсилення. І підсилення сумується тричі. І сапфіровий кинжал. Бонус до критичного удару, а також зменшення витрати сили на спецприйом. І чим довше е, цей персонаж знаходиться в бою, тим е, зростає його атака. Бонус до атак стає більше. Так. Переходимо плавно до, до противника. Проти нас Китана Круга Тіні. Має такі обладунки. Сапфіровий кинжал на десятому злеті. Дозволить їй мати економію спецприйоми, а також зменшує шанс критичного удару для противника. І чим довше вона в бою, тим буде мати більший бонус до атаки. Парадна форма династії. Пробивання щита е, та бонус до здоров'я, а також можливість отримати відновлення здоров'я при виконанні спецприйому два. Маска безумства династії. Спротив негативним ефектам. Е, спротив негативним ефектам. Також е, певні негативні ефекти будуть мати збільшену ефективність. І віяло з лезами, це різний обладунок Кітани, дозволяє їй мати неблоковані атаки, а також е, е, можливість відлікуватися, виконуючи перший спецприйом.
Так. І хижачка Мелена має такі обладунки. Страж принцеси дозволить їй мати бонус до смертельного удару, а також, е, а також можливість накинути невиліковність на весь загін противника. Парадна форма династії, пробивання щита та можливість отримати відновлення здоров'я при другому спецприйомі. Бездонний посуд з кров'ю, пробивання блока та е, можливість накласти кров... кровоток при завершаючих комбо-ударах. Так. Про противника я вам розказав, тепер переходимо плавно до покарання цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так. Сподіваюсь, що ця команда покаже такий самий результат, як моя основна команда. В майбутньому хотілося б за неї повноцінно грати. Так, от. Спрацювала льодяна бомба, тепер ми потрішки накладаємо на противника урагани. Міняємося на Рейна, накладаємо. Ще й не хоче спрацьовувати пробій блока. Що ти йому зробиш? Ну, оперативно змінилося. Нічого. Накопи... Ми накопили другий спецприйом. Тепер ним атакуємо Мілену. За допомогою стойки кабана, це талант, пробиваємо щит і накладаємо знову урагани. Тепер оперативно накладаємо на неї. Рейден не зміг прив'язати на неї. Знову накладаємо лівень. І міняємося на це, на Рейдена Injustice і наносимо другий спецприйом. Так, бачили, тепер знову міняємося на Фуджина. Щоб вона нічого не змогла зробити, накладаємо на неї оглушення, глушку по-українськи. І накладаємо знов урагани. Тепер знов лівень.
Я вам все розказую, щоб ви розуміли механіку гри. Знов рівень. І знов накладаємо другий спецприйом. І битва завершена. Так. В принципі, вдалося показати вам красивий бій. Я, в принципі, задоволений. Отаке було проходження сто п'ятдесятих е, босів звичайної вежі Еденійської. Так, подивимося, яка нам буде нагорода за нього. Еденійський пиріг. Так, він у мене вже прокачаний. Е, отаке, друзі, було проходження сто п'ятдесятих босів. Якщо вам був е, цікавий цей контент, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції. До наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.